Криза – це ж осмислення себе, перезборка наративу, уявлень, п'яті конструкції, які нам сказала культура, що нам треба мати, хотіти, ким бути. І в цей період він завжди буде турбулентний. Може просто говорити, що це, це взагалі не розлад, не психічний, це не невроз, це нічого такого. Рівень розвитку особистості, вона в якісь періоди, є різні вікові кризи, вона осмисляє різні питання. Там в три роки це становлення я, в шістнадцять років це ось цей пубертат, я, я виявляю світ інших людей, я розумію, що вони не об'єкти, а суб'єкти, тобто ми створюємо наратив про себе, створюємо, створюємо до тих пір, поки він не обламається в реальності. В підлітковому віці ми виявляємо світ інших людей. Вони існувати починають. Ми розуміємо, що це не об'єкти, ми ними не можемо управляти, це якась спеціальна штука, в якій ми не можемо відчувати стабільність. Якщо ми говоримо <clears throat> про кризу, це, по суті, от у нас було уявлення на людину, а тут у нас було уявлення на життя. І воно потребує перезборки. І воно дискомфортне. Но якщо ми правильно осмислюємо, ми на кризі зростаємо. Якщо неправильно, ми все-таки в депресію скотимося.